Добрий день, друзі! Рада вас вітати знов. Сьогодні я вас запрошую до себе в гості. Є у мене новий дім, добре, затишно у нім. Є передпокій, спальня, ванна, є дитяча та вітальня. Нові меблі я придбаю. Як розставити, не знаю. Ви до мене завітайте і мені допомагайте. Допоможіть мені, будь ласка, відгадавши загадки, дізнатись, які ж меблі потрібні для моєї оселі. У спальні воно стоїть, і на ньому Катруся спить. Що це? Так, це ліжко. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Здогадалися, що це? Так, це шафа для одягу. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. А це що? Вірно, це стіл. На нього можна сісти, коли до столу кличуть їсти. Що це? Вірно, стілець. Молодці, діти, всі загадки про меблі відгадали. Але мені потрібна ще ваша допомога. Меблі мені привезли, але щось там, певно, зайве. Давайте пограємо у гру і дізнаємось, що зайве. Уважно подивіться та назвіть, що зайве зображено на картинці. Ліжко, праска, стіл, шафа. Що тут зайве? Зайва праска. Наступна картинка. Полиця, ліжко, пральна машина, комод. Що тут зайве? Пральна машина. Вона тут зайва.
Уважно подивіться на цю картинку. Як ви гадаєте, а на цій картинці зайве що? Вірно, тут зайва валіза. І остання картинка. Що на ній зайве? Стіл, стілець, холодильник, трюмо. Правильно, друзі, це холодильник. Молодці! А зараз пропоную вам разом зі мною облаштувати кімнати в моїй оселі. Це моя вітальня, і тут я буду приймати своїх друзів. Підскажіть мені, будь ласка, які меблі потрібні для вітальні? Крісло. Так чи ні? Так. Ліжко. Ні. Стіл. Так чи ні? Так. Диван. Так. А які меблі мені поставити в кухню? Стілець. Так чи ні? Так. Дитяче ліжко. Ні. Стіл. Так чи ні? Так. Кухонна шафа. Так. І залишилась ще одна кімната – спальня, де я буду відпочивати. Які меблі потрібні для спальні? Ліжко. Так чи ні? Так. Комод. Так. Шафа для посуду. Так чи ні? Ні. Шафа для одягу. Так. Дякую вам, друзі. Ви мені дуже допомогли. Погляньте, які гарні кімнати ми облаштували. В мене тепер гарна вітальня, затишна спальня, зручна кухня. А зараз, друзі, пропоную вам впізнати за описом назву кімнати. Це невелике приміщення, де стоїть поличка для взуття, вішалка для верхнього одягу та дзеркало. Як ви думаєте, що це за кімната?
Це коридор. А я знаю, як можна назвати коридор іншим словом. Зараз я познайомлю вас з новим словом. Це передпокій. Раніше кімнати називали покої, там, де люди відпочивали, жили, а перед ними була невеличка кімната, яка й називалась передпокій. Наступна кімната простора, в ній приймають гостей. Ви вже здогадалися, як називається ця кімната? Це вітальня або зала. А як називається кімната, в якій стоїть ліжко? Тут, напевно, сплять. Звісно, це спальня. А з цієї кімнати долинають пахощі смачних страв. Одразу зрозуміло, що там хтось куховарить. Що це за кімната? А вже ж, це кухня. А це маленька кімната з умивальником та душовою кабінкою. Тут можна покупатися і вмитися. Як ця кімнатка називається? Ви знаєте? Ванна кімната. Дякую вам, друзі. Ви мені дуже допомогли. Без вас я би ніколи не впоралась. А зараз запрошую вас помалювати. А що ми намалюємо, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Здогадалися, що це? Це диван. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарби, пензлик, стакан з водичкою та серветка. Дивіться уважно та малюйте разом з нами.